Друзі, представляємо вашій увазі комбіканістра від Holzfforma на 5 літрів бензина і на 2,5 літра масла на цеп. Сюди відкриваємо, заливаємо. Кришки не теряються, тому що вони прикріплені. В комплекті йде отакі насадочки. Ви розкручуєте, вони теж, їх можна до горловини сюди причепити або сюди. Це вже ви будете рішати. Ось так вона закріпляється на горловину і наливається в вашу бензопилу, або можна використовувати в мотокосу, так само зручно наливати. А сюди вже для оливи на ланцюг, або для чогось іншого, смотря як люди його використовують. Сюди ми накручуємо ще другий переходничок. Ось так ця каністра виглядає. Тут можна покласти, наприклад, напільники, будь-які запчастини, щоб воно не потерялось. Гарна дуже каністра. Рекомендую. Ціна, друзі, лише 1000 гривень.